Ще вчора заправка сублімаційного чорнила в пристрої Epson EcoTank L серії виглядала так. Шприци, багато витраченого часу та постійний ризик залишити чорнильні плями на столі чи руках. Це вихід з ситуації, коли система заправки ключ-замок, але кожен, хто проходив цей процес, точно мріяв про щось простіше. Сьогодні ця мрія стала реальністю. Ми створили спеціально розроблене рішення для вашого комфорту. Сублімаційне чорнило у новому об'ємі 127 мл і в новому форматі баночки з ключиками. Однієї баночки вистачає на дві повноцінні заправки Epson EcoTank L серії. Тепер все відбувається в три прості кроки. Відкручуєте кришку, вставляєте флакон у паз, і чорнило самостійно надходить у СБПЧ. Жодних шприців, жодного безладу. Це ті самі чорнила, але в іншій упаковці, тож промивати систему подачі чорнил не треба, просто вставити та заправити. А ще завдяки новому формату чорнила для сублімації можна обрати не лише пристрої Epson L серії, а й XP серію з БСБПЧ. Наприклад, Epson XP 2205 – це чудовий і при цьому бюджетний варіант для старту сублімаційного бізнесу. Ви отримаєте комфорт заправки, економію вашого часу та заощадження грошей. Сублімаційне чорнило в новому форматі вже можна придбати на нашому сайті. Чекаємо в коментарях ваші питання. Також у нас ви знайдете готові рішення для сублімації – термопреси, заготовки, папір тощо. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.